Всім привіт! Продовження, друга серія теми «Як вижити в Іспанії» і варіант біженця або тимчасового прихистку, так як в нас. Там є різниця, трішечки, біженці там взагалі майже ніякої свободи руху і так далі не мають, а тимчасового захисту там мають певні обмеження, але більш-менш вільні люди. Так як ми, скажу, що з самого початку ми були в таборі такому наметовому містечку, в горах, де вітриська і так далі. Тобто це якраз був листопад, і ми три тижні там були. Умови, ну, такі собі, але слава Богу за все. Далі нас направили на той же самий нульовий рівень. До речі, нульовий рівень не рахувався в термін, рахується тільки перший і другий. І всього можна бути на цій програмі півтора року. Пізніше, звісно, там ще е, якби, е, дають можливість, якщо не працюєш і в тебе є маленькі діти, отримувати якусь допомогу ще півроку. Але це все три місяці, потім знову три місяці. Тобто таким чином продовжують постійно, але переглядаючи все, переглядаючи постійно і виконувати необхідні умови потрібно постійно. Так ось, на нульовій фазі нас забезпечували харчуванням, житлом, такими необхідними речами, як то памперси для дітей, зубні пасти, щітки, тобто всі туалетні приладдя для душу і так далі. Навіть вже далі, коли нас перевели з намет, наметового містечка, нам давали і одяг. Тобто, ну, по типу секонд-хенда, але в такому гарному дуже стані. Були нові речі абсолютно з бірочками. Тобто, доволі е, все було чудово, і харчування е, просто відмінне. Е, то жили ми в такому по типу гуртожитку, приватна територія там, там і садочок е, в цьому комплексі, і спортивний комплекс, і басейни два були дитячі, і дорослий, і ще й для дорослих критий був. Тобто дуже люксово, окрім того, що море було далеко. А так все було чудово. Пізніше прийшов час рухатись далі, і ми, нас перевели на перший рівень. Перший рівень – це вже була по типу квартири-студії, така велика, одна кімната суцільна з душем і туалетом разом. Ну, тобто одна єдина кімната, а окремо туалет, душ.
І це, це ми прожили майже півроку. Далі е, орендували квартиру, звісно, е, надалі нам допомагає е, Євросоюз, зокрема країна Іспанія. І е, ще на рік контракт, і рік теж допомагають грошима на оренду житла і на харчування, світло, воду і так далі. Тобто е, ці всі моменти е, ми переживаємо. Дяка Богу, але спокій. Саме головне тут для дітей, дуже відношення до дітей тут прекрасне, я би сказав. Цим, цим і нас і взяла Іспанія. Не сонцем, не... бо сонце влітку дуже палюче, насправді. Без кондиціонера вижити, я не знаю, як люди виживають. Це сидиш такий весь мокрий, спітнілий і, і жахливо. Особливо, якщо верхні поверхи, хоча, хоча задуха і на першому, і на другому байдуже. Просто на першому трішки прохолодніше. Зима, е, зима вона на вулиці тепліша, звісно, в день двадцять, вночі плюс п'ять. Е, це бувають дні, що і плюс десять, плюс п'ятнадцять вночі. І бувають дні, що і в день плюс п'ятнадцять. Тобто немає таких морозів, але тут вологість. І воно теж пробирає до, до ниточок і, і, і прохолодно. Особливо, якщо квартир, квартира не опалювана, то дуже холодно. І на світло йде дуже-дуже багато грошей. Тобто, якщо електричне опалення, так як було у нас на минулій квартирі, тут теж немає ніякого газу. Тут газ взагалі балонний, до речі, цікавинка така. І дуже е, дивно і кумедно навіть трішки, чому сонячна Іспанія, наприклад, так, особливо місто Аліканте, тут е, дощів майже немає, хмаринок теж дуже мало або взагалі немає, переважно сонячні дні. І немає в кожному, я би сказав, можна було б будинку поставити сонячні панелі. Навіть багатоповерхівки в нас зараз е, ставлять, тому що і проблеми зі світлом, і, та й взагалі. А тут більша частина якби світла, і сонячні панелі не ставлять. Тобто, не розумію. Так, звісно, воно це все дуже дорого, але, але з цього можна було користати. Тож так, це такий е, варіант біженця. Е, дуже знаю, е, просто і класно, і взагалі безпрограшний варіант це для е, сексуальних меншин. Тобто, якщо ви якісь нетрадиційної орієнтації приїхали і тут просите захисту, що вас там переслідують, вас там е, пригнічують і так далі, абсолютно всі двері відкриті. Реально, оце безпрограшний варіант. Тому що просити е, через війну, я ж кажу, зараз дуже ситуація складна, бо дуже багато людей втікають, дуже скрута, дуже біда, дуже це все. Я розумію, що це насправді біда. Абсолютно тако, такого в цивілізованому світі не має бути, це абсурд, це якась дурня.
Дурня, дурня дурнею. Не знаю, чому воно не закінчується. Тому от приїхали два, наприклад, друга і сказали, що ми отакі, їм одразу дають окрему квартиру, їм одразу повне забезпечення. Тобто це безпрограшний варіант. Так само і дівчаткам. І е, що ще? Ще дізнався, що можна отримувати допомогу, е, якби субсидії. Це ми маємо е, зустріч аж десь в кінці вересня. Тому ще поки що докладно нічого не знаю, але це теж варіант. Тобто тут безстроковий. Якщо термін, термін придатності є в допомозі, наприклад, ту, яку ми зараз отримуємо, то там якби безстрокове, доки не будеш працювати. Тобто ти отримуєш платню на щось там, знижки і так далі. Це я розповім пізніше, поки що не знаю. Далі. Наступний варіант – це працювати. Я теж тут офіційно працював, був на такій мінімальній зарплатні чотириста євро на місяць. І я вам скажу, що ну, зарплати тут невисокі, тут мінімалка тисяча триста чорними, тисяча сто там чистими. Цих грошей, щоб ви собі розуміли, якщо знімати житло, то вам вистачить на, ну, таку більш-менш квартиру. Якщо в центрі, то ну, ми знімаємо в центрі вісімсот п'ятдесят, умови не такі собі супер. Будинок старий, аварійний, я б сказав, і дуже багато нюансів. Але, слава Богу, хазяйка поміняла хороші вікна, якісні поставила. Тобто таке. Тому, щоб взяти комфортну квартиру, це потрібно півтора-дві тисячі євро на місяць. Це в оренду. Це суто орендуєш житло. Плюс ще світло, вода. Тож працювати це теж варіант, але якщо вам е- вдасться влаштуватися на якусь козирну працю, на яку, ну це тут найкозирніше рахуються ай ті-фахівці. Тобто ви можете е, бути в будь-якій точці світу, головне, щоб був інтернет і світло, і ви собі працюєте своїм ноутбуком чи стаціонарним комп'ютером, як вам там хочеться. Але сенс в тому, що тут зарплати маленькі, навіть далекобійники ж, е, якби скаржаться, що е, не, не густо. Е, далі, так як масажисти, наприклад, е, то е, працювати автономо, не знаю, кажуть, що краще автономо, тобто як наш ФОП, тоді воно якось вигідніше. Е, десь на організацію, на якусь, на якийсь салон, е, на чайові розраховувати не варто, тому що тут чайові, якщо євро дадуть, це вже супер. Тому це наші, наші люди іноді давали і п'ять євро. Один раз я отримав п'ятдесят євро, нікому не кажіть.
Е, тому ось так. Е, що ще, які варіанти можуть бути? Заміжжя — це, мабуть, швидше ви в лотерею виграєте. Хіба що ви дуже розумна і гарна, або е, чоловік е, дуже гарний і не знаю що. Хоча жінки тут, розумієте, тут тривалий час було пригнічення жінок. І зараз вони скеровані на те, щоб вирівняти цей баланс, і вони вже перегнули палицю. Жінка може йти з двома сумками, повними їжі там і так далі, а чоловік поруч іде, вільні руки, телефон, може щось там собі дивитися, інформацію. Тобто оце в них норма. Жінкам не уступають місце в громадському транспорті, руку подати, вийти з машини, двері відкрити, це, це для них ненормально. Тобто жінка сама хоче тут все робити. Тобто вона запряглася, чоловік тут для красоти, для краси, розумієте? Оце так вони зараз до цього дійшли. Е, можливо, і саме тому тут всі ці такі меншини розвиваються, роз, прогресують, бо така біда тут робиться.